У 15 років вона працювала на конвеєрі, а сьогодні найбагатша жінка Китаю. Китаянка Джоу Цюньфей народилась в бідній сім'ї. Батько осліп, а мама померла, коли дівчинці було 5 років. У 15 Джоу кидає школу і, щоб хоч на щось жити, йде працювати на конвеєр невеликого скляного заводу. Їх там було чоловік 10 працівників, і всі вони щодня робили одне й те саме. Тупо роками полірували скло. Коли завод закрився, Джоу намагалася сама запустити бізнес і, вдумайтесь, 11 разів прогоріла. Але на 12-й спробі вона відкриває свою компанію Lens Technology із виготовлення сенсорних екранів. І це стає справою її життя. Але повірте, не все так було легко. Через невелику кількість замовлень вона двічі продає свій будинок, щоб виплатити зарплату своїм робітникам. Компанія ледве тримається на плаву. Замовлень практично немає, але вона не здається. І тут їй у компанію пише Motorola. Вони тестово просять зробити трохи скляних екранів для своїх телефонів. Просто на той момент більшість дисплеїв робили ще з пластику. Джоу розуміє, такий шанс випадає всього один раз у житті, і вона його не втрачає. Замовлення було виконано вчасно, дуже швидко та, найголовніше, якісно. Motorola, побачивши таке ставлення Джоу до роботи, укладає з нею контракт тепер вже на сотні тисяч скляних екранів. Саме цей великий заказ став переломним у її житті та житті її компанії. І саме зараз її скло використовується в iPhone і Samsung, а статки дівчини, вдумайтесь, яка через бідність навіть школу не закінчила, наразі становлять 7,7 мільярдів доларів.